Доброго всім раночку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас середа, а в середу у нас завжди є базар. Тож ми сьогодні виходили на базар і трішки скупилися. Погода у нас сьогодні: сонечко то виглядає, то ховається за хмари. Прохолодно взагалі-то. Температура плюс 6, та взагалі-то й сильний вітер. Зараз я вам покажу невеличку розпаковку з базарю. Купили ми яблук, трішки взяли смаколиків, вафлі в шоколаді, засіб для миття посуду, мило рідке для рук, засіб для дезінфекції. Трішки також чоловік купив собі засобів для догляду за собою. А також купив собі шкарпеток. Також засіб гігієни. Купили в годинники батарейок. Докупила я собі ще насіння, кабачки і темні, і світлі сорти, а також кореневий пастернак. Спробую в цьому році посіяти. Купили також стаканчиків для розсади. Буду сьогодні пікірувати перець і помідори. Це у нас солоденьке, ось таке печиво. Каву також придбали. Як же без кави? І купили ось такий шматок сальтисону. Це сальтисон із язика. Ось такий в розрізі. А також 3 пачки масла.
Також взяла собі пачечку вершків в каву або й так пити. Теж дуже смачно. І це в нас все вмістилося в дві невеличких сумки. Також придбала ґрунт універсальний для розсади, щоб пікірувати помідори і перець, а також є ще що сіяти. Це ти знімаєш його, да?
Клями познімаю, потім зарядне буду ставити. Щоб витягувати не буду, просто треба підзарядити, проганяти його.
А, понятно. А чоловік тим часом ставить акумулятор на тракторці на підзарядку.
Ну, а я тим часом іду в хату і буду сіяти тютюн. Ось вже посіяла, розкидала насіння просто зверху, потім сильно зволожила з пульверизатора. Це я сіяла тютюн для паління Гавана. І ось зараз цей контейнер поміщу в поліетиленовий кульочок і поставлю на підвіконня для проростання. А це вже в мене попікірований перець. І також помідори. Поки що помідори я вибрала ті, що найбільші. Меншенькі хай поки підростають. І ось один тільки в мене зійшов баклажан. А ці поки що не сходять. Ось такі справи. Ось так зійшли вже в мене помідори, ті, що були оброблені. А ті, що не оброблені, вони зійдуть трішки пізніше. І ось так помістила вже я в пакет тютюн, той, що тільки що посіяла, і буду вже чекати на сходи. А на вулиці гарно, сонечко світить, горобці співають. І ось так уже повилазили тюльпани. Якщо буде тепло, то вже скоро і підростуть і зацвітуть.
А ось так вже, ось такі вже бруньки на бузкові. На цьому відео буду завершувати. Дякую всім за увагу. Дякую за перегляд. Весна крокує. Все у нас буде добре. І всім пока.